Привіт! Так уже ми влаштовані, що завжди щиро вболіваємо за розвиток науки і техніки. Радіємо новим дивогаджетам і з цікавістю дізнаємося про відкриття нового виду комах, нового острова в океані, наднової зірки в сусідній галактиці. І все це нас анітрохи не лякає, а лише додає настрою. Проте кілька сотень років тому все було інакше. Наукові відкриття почали дивувати європейців так сильно, що врешті викликали справжній стрес. Чим же все це скінчилося? Незабаром обов'язково дізнаєшся. Отож сьогодні ми розглянемо, як проходили процеси народження нової європейської науки. Пригадайно, що відбулося на початку шістнадцятого сторіччя. Після низки великих географічних відкриттів розширилися кордони не лише на європейських мапах, а й у свідомості самих європейців. У їхніх очах із новою силою засвітився інтерес до навколишнього світу. Гуманісти першими визнали, що людський розум цілком здатен зрозуміти і пояснити наш світ. До того ж, спираючись не на релігію, а на особисті спостереження явищ природи. А вже ж, більшість видатних учених усе ще в Бога вірили. Проте епоха Відродження таки подарувала європейцям незалежність мислення. У людей з'явилася віра в те, що світ насправді можна змінити, але тільки тоді, коли вдасться його пізнати. Отож наразі головна мета людства – набути достовірних знань про закони Всесвіту. І дійсно, сімнадцяте сторіччя стало часом активного формування європейської науки. Вона остаточно змінила середньовічну картину світу, адже все частіше у природознавчих науках почали з'являтися просто карколомні відкриття. Але перед ученими постала ще одна задачка із зірочкою. Як виявилося, здійснити блискуче відкриття – це ще пів справи. Головним було правильно його пояснити. Тож європейцям довелося розвинути свою головну суперздібність – науковий об'єктивний погляд на природні явища. Серед галузей, які застосовували нові відкриття вчених, лідером стала механіка. Дедалі ширше використовувалися млини, водяні колеса, колісні годинникові механізми. Виготовлення складних гідротехнічних споруд дало поштовх до розвитку науки гідростатики, а спроби вдосконалити компас привернули увагу до явища магнетизму. Та, звісно, лише фізикою і механікою розвиток науки не обійшовся. Розквітла й галузь медицини, тому що лікарі нарешті опанували себе і побороли середньовічний острах перед мертвим тілом. Уперше науковці зазирнули, так би мовити, за лаштунки людського організму.
І гадаю, їхньому здивуванню не було меж. Нарешті вони змогли дізнатися, як Homo sapiens влаштована зсередини. Історія навіть зберегла для нас ім'я ученого Андреаса Везалія, засновника сучасної анатомії. Він став автором фундаментальної праці про будову людського тіла. Ну а потім пішло-поїхало. Мігель Сервет відкрив процес кровообігу людини. Щоправда, пояснити, як саме він відбувається, не зміг. Тож це зробив інший науковець – Вільям Гарвей. Він і став автором теорії кровообігу людини. Лікар із чудовим пишним ім'ям Джероламо Фракасторо присвятив життя дослідженням інфекційних хвороб. Ось тільки йому трохи не пощастило. Він розминувся в часі з Антоні ван Левенгуком, який згодом винайшов мікроскоп і довів існування мікробів. Неабияке пожвавлення відбулося й серед математиків. Від кінця шістнадцятого сторіччя зміни заторкнули майже всі її галузі. Засновником нової алгебри став Франсуа Вієт, який започаткував літерні позначення і заклав основи загальної теорії рівнянь. Ще один француз, Рене Декарт, довів існування зв'язку між теорією рівнянь і геометрією. Так з'явилася нова дисципліна – аналітична геометрія. А її основи Декарт виклав у праці «Міркування про метод». Уже тоді науковців хвилювали нові методи обчислення нескінченно малих величин. Ідеї з цього приводу прийшли до професора Болонського університету Бонавентури Кавальєрі. Власне, їх він і виклав у своїй праці «Геометрія неподільних». Заради справедливості треба зазначити, що в розробленні цих методів значну роль відіграли й двоє інших математиків – Йоганн Кеплер і вже згадуваний нами Рене Декарт, який, зокрема, запровадив термін змінної величини. А коли вже навіть серед математиків почалось таке пожвавлення, то не встояли осторонь і астрономи. Як ти вже знаєш, усе почалося з Миколая Коперника. У своїй роботі про обертання небесних сфер він виклав ідею геліоцентричної системи будови світу. І не просто виклав, а ще й математично обґрунтував. Коперник довів, що Земля й інші планети рухаються навколо Сонця. Він не лише визначив послідовність розташування планет, а й навіть обчислив їхню відносну віддаленість від Сонця. Італієць Джордано Бруно продовжив справу свого польського колеги. Але він, на відміну від Коперника, не вважав центром Всесвіту Сонце. Тому що розумів, насправді наш Всесвіт безкінечний, і в ньому існує безліч світів зі своїми власними сонцями. Ці погляди коштували Джордано Бруно дуже дорого. Спершу восьми років тюрми, а потім, за вироком суду інквізиції, спалення живцем. Аби уникнути страшної смерті, астроному було достатньо зректися своїх поглядів. Та він цього не зробив.
А вже ж усі твори Джордано Бруно було внесено до індексу заборонених книг. Минуло майже триста років, аж доки в Римі, на місці страти вченого героя, з'явився пам'ятник із написом: «Він здійняв голос за свободу думки для всіх народів і за цю свободу пішов на смерть». Ще один уславлений астроном Галілео Галілей іноді відволікався ще й на фізику, де час від часу теж робив наукові відкриття, такі як закон інерції, принцип відносності руху, закони вільного падіння тіла, сталості періоду коливання маятника, ну і багато інших. Та для астрономії він зробив найбільше. Адже, спираючись на досягнення Ганса Ліпперсгея і Захарія Янсена, сконструював перший телескоп. Зображення збільшувалося лише утричі, але Галілей почаклував над конструкцією ще трохи і невдовзі отримав збільшення аж у тридцять два рази. Тепер пропоную тобі виконати інтерактивне завдання. У спину тодішнім ученим дихало крижаним холодом середньовіччя, а церква все ще тримала у своїх руках величезну владу. Отож усі наукові відкриття відбувалися на тлі релігійного фанатизму і панічного страху перед діяннями диявола. А все, що неосвічений люд не міг собі пояснити, вважалося чаклунством. Кримінальне переслідування відьом і чаклунів сягнуло найбільшого розмаху між кінцем п'ятнадцятого і серединою сімнадцятого сторіч. Зазвичай справи про чаклунство розглядала інквізиція. Як ти вже знаєш, це був особливий підрозділ католицького суду, який розслідував прояви відьомства й поклоніння демонам. Він мав викорінювати всі відхилення від офіційного вчення церкви. Врешті-решт, полювання на відьом набуло нечуваного розмаху. Ледь не половина європейців опинилися звинуваченими в чаклунстві. Причому жорстокими вироками відзначалися не лише католики, а й реформатори. Сучасні науковці намагалися відшукати цьому явищу бодай якесь раціональне пояснення. І дійшли висновку, який тебе точно здивує. Виявилося, що історію з інквізицією можна вважати такою собі психологічною реакцією на стрес. Виник він у консервативної частини європейського населення. А причиною стали ті бурхливі зміни в суспільстві, якими б вони мали пишатися. Ті досягнення науки і техніки, які зробили життя людей більш легким і комфортним. Як бачиш, невігластво і страх усього нового шкодять не лише самим невігласам, а ще й прогресивній частині людства. Ну а якщо невігласи ще й мають владу, взагалі біда. Та попри всі перешкоди, в нову епоху розвивалися не лише науки, а й псевдонауки.
Люди завжди прагнули зазирнути в майбутнє, тож особливої популярності набули астрологи. А найбільшою зіркою на цьому небосхилі став Нострадамус. Науковці ставляться до його передбачень доволі скептично. Позаяк вони написані розпливчасто і можуть трактуватися як завгодно. Далі прошу тебе виконати самостійне завдання. Ну що ж, на сьогодні це все. Ми з тобою розглянули лише невелику частину тих досягнень, які подарувала нам нова епоха. Та навіть моя коротка розповідь дає тобі уявлення про неймовірний інтелектуальний підйом, який охопив тогочасну Європу. І я гадаю, ти вже помічаєш, у чому полягає головний парадокс шістнадцятого і сімнадцятого сторіч. Так, дійсно, це дивовижне поєднання розвитку, прогресу і темного невігластва, наукових досліджень будови Всесвіту і водночас віри в архаїчні забобони. Що ж, в історії траплялося чимало такого, що сьогодні викликає в нас подив. Та майбутнє за тими, хто сміливо йде вперед, за тими, хто створює нові технології, досліджує світ і враховує досвід предків. Саме для цього ми і вивчаємо історію. Тож залишаю тобі додаткові завдання, які допоможуть зробити ще один крок до успіху. Вдалої роботи і до зустрічі!